Добрий день. Розпаковочка посилки з Америки від наших партнерів. Давайте глянемо, що там є цікавого. Так, тільки я би знав, як це відкривати. Ми чекали на цю посилку десь близько 3 місяців. Партнери, хоч вони і партнери, але вони зайняті партнери. Тому ось так. Плюс дорога. Америка як не як. Ну, побачимо, що наші друзі-американці пропонують. Вони побачили інформацію про нас і запропонували трішки співпрацю. Так ось, що тут і про що? Так як вони побачили, що ми, крім цегли, виготовляємо ще плитку, вони захотіли, щоб ми глянули на їхню продукцію. Ось така вона. Так, тут каталогів я не бачу. Окей, це є така плиточка. Чим вона особлива? Скоро розкажу. Але це не бетон, це не гіпс, це зовсім інший матеріал. І причому він не ставиться на клей, він кріпиться на спеціальну, там зовсім інша система кріплення, тобто він ніби прибивається такими спеціальними цвяшками, яких взагалі не буде замітно. Тобто це і для зовнішніх, і для внутрішніх робіт. Плитка, яка не боїться, тобто можна виконувати роботи і взимку, будь-яку пору року. Так, каталоги, напевно, в іншій коробці, тут зараз не бачу. Ось можна зняти, показати, як вона виглядає. І трішки згодом відкриємо більше вам інформації, секретів по нашій співпраці і новий продукт, який заходить на український ринок. Але поки що це секрет.